Вітаємо вас. Сьогодні розмова з нашим гостем, пан Віто Надашкевич, координатор гуманітарної кампанії Poland Helps, правник і громадський діяч, я скажу так, особливо в контексті польсько-українських взаємин. А це зараз дуже і дуже актуально, щонаймні з трьох причин. По-перше, кордон з Польщею для нас – це якби головні ворота в Європу. По-друге, в Польщі змінилася політична влада. І, по-третє, блокування цього кордону, яке відбувається з початку листопада, стає дуже і дуже загрозливим для ситуації в Україні. Власне, гуманітарна кампанія Poland Helps. Ось зараз я попрошу режисера показати карту вашої діяльності, щоб глядач одразу уявив собі, що ви робите в Україні. Тобто ви присутні, присутні практично у всіх регіонах, так?
Саме так. І хочу сказати, що це такий ще чорновий варіант, тому що це буквально от кілька днів тому назад, в суботу, я подумав, що треба вже якось систематизувати і прозвітуватися за те все, що зроблено.
Угу.
І у мене виникла ідея зробити отаку інфографіку, щоб коротко показати результати роботи. Вже скоро буде, на жаль, два роки, як триває війна. Ну, а фактично якось так склалося, що я включився в цю діяльність з першого дня. Так воно драматично якось розвивалося, що за день до війни ми з дружиною повернулися з шлюбної подорожі з Єгипту. Одна ніч у Львові, зранку Київ бомбардують, нам дзвонять з Києва, що почалася війна. Перша частина дня – це певний такий шок, це якісь там особисті закупи на запас, а вже, пригадую, друга половина дня – це вже був на телефоні зі своїми друзями з Польщі, яка потрібна допомога, що можемо зробити. Багато хто, звичайно, мене запрошував взагалі евакуюватися. Можна було робити карту Польщі, де мене запрошують. Але так само це були телефони з Одесою, з Херсоном, з Харковом, з Києвом, щоб зрозуміти, де що відбувається і як ми можемо допомогти. Ну, а тут плюс-мінус вже от нагромаджуються результати роботи за весь двадцять другий двадцять третій роки. І ми, звичайно, не зупиняємося на цьому, ми продовжуємо. Зараз в Poland Helps вже працює два гуманітарні хаби, один в Харкові, другий в Херсоні. В Херсоні гуманітарний хаб, наш склад був під обстрілом, повибивало всі шибки, власне, в ніч на сьогодні. Ну, але, на щастя, ніхто не постраждав. Працюємо далі.
Для тих, хто не дуже добре вас знає, хоча я думаю, що багато глядачів вас знають, поясніть свої зв'язки з Польщею. Чому саме Польща?
Ну, зв'язки у мене, напевно, є від самого дитинства, тому що я маю польське походження. В Польщі у мене від дитинства було багато родичів, родичів були їхні знайомі, друзі. Якось воно так зав'язалося. А потім це так само освіта здобута в Варшаві, ну і так само бізнесові зв'язки, тому що після Варшавського університету заснував фірму у Львові, але багато серед моїх клієнтів це, власне, підприємці з Польщі.
Правнича фірма, так? Так. Отже, дивимося ще раз на карту. Як ваші вантажівки зараз в'їжджають в Україну з початку листопада? Відколи розпочалося блокування спочатку трьох, так? Тепер уже обіцяють четвертий, на жаль, пункт блокувати. Польські перевізники, представники кількох транспортних компаній, з того, що я знаю, так?
Саме так.
І до них вже, на жаль, долучилися і словацькі перевізники, значною мірою, і завдяки тому, що там перевибори відбулися, так, і прийшов е, до влади чоловік, який не дуже хоче підтримувати Україну, і завдяки тому, що польські перевізники поїхали і їх агітували на отаке блокування.
Опозиція прийшла фактично.
Як ваші вантажівки зараз їздять?
На щастя, хочу сказати, що проблем немає. Сьогодні от приїхав бусик, який їхав з Варшави з допомогою, і він пройшов кордон за двадцять хвилин. Фактично, це рекордно.
Бусик.
Та минулого тижня заїхала фура з генераторами для Харкова і Херсона.
Це тому, що бусик.
Ну, вона за двадцять хвилин не пройшла кордон, стояла кілька годин, але фактично час очікування був нормальний. Чому? Тому що ці протестувальники, вони наразі, на щастя, гуманітарні вантажі, а так само харчі пропускають в нормальному порядку. Як буде далі, сказати важко, тому що влада наразі до них не дослухається. І я бачу, що відбувається певна така радикалізація в, серед, власне, оцих людей, які протестують. Але, на мою думку, що, в принципі, це блокування мало би завершитися. Ну, по-перше, тому що сказати, що воно є цілком законним, не можна. Та? Тобто є безперечно статті і в адміністративному, в кодексі про адміністративні правопорушення, і в інших законах Польщі, які дозволяють владі такий протест припинити. Окрім того, ми вже зараз бачимо, що є конфлікт через цей протест між Європейською комісією і польським урядом. З однієї сторони, польський уряд не хоче якби дражнити тут е, суспільні настрої, ну і раз ви собі там протестуєте, то протестуйте, та? Але я думаю, що е, рано чи пізно все ж таки е, застосують е, певні заходи адміністративного тиску і скажуть, що якщо ви хочете протестувати, то для цього є певні площі перед урядовими інституціями, беріть транспаранти і ідіть там, а не блокуйте кордон, тому що, знову ж таки, ми розуміємо, що протестують зараз у нас перевізники, так? Е, сказати, що їхні, не всі, абсолютно не всі, сказати, що їхній протест безпідставний, ну не можна, та?
Причому не, не всі перевізники. Там є ще й політичний аспект.
Тому що дійсно вони нарікають на те, що дуже потужна конкуренція, так, іноді, можливо, не зовсім добросовісна зі сторони українських перевізників.
Чому він безпідставний?
Чому, власне, можуть дещо погодитися, що не зовсім добросовісно, тому що українські підприємці, на жаль, ведуть агресивну податкову оптимізацію, якщо можна так сказати. Дуже часто це просто ухилення від сплати податків в Україні. І за таке ухилення в Польщі чи в іншій європейській країні ці підприємці давно би вже би були у в'язниці. Це не є пусті слова. От мій знайомий, колишній клієнт, якого багато разів остерігав, щоб він вів свої податкові справи більш акуратно. Він таки зараз вже о третій місяць сидить в СІЗО в Любліні через ухилення від сплати податків.
А як це роблять?
І коли я розповідаю це в Україні, всі дивуються, як це, він там щось оптимізував і за це його всадили до СІЗО. Ну і, на жаль, дуже часто так є, що патріотизм українського підприємця, на превеликий жаль, він закінчується в моменті, коли потрібно заплатити податки. І знаєте, як оце казав хтось з класиків, що свою країну треба любити не до глибини власної душі, а до глибини власної кишені. І,
Але, але протестувальники про податки не кажуть. Протестува...
але, власне, вони говорять про те, що е, так, але дозвіл дозволом, а йде мова про те, що українські перевізники можуть запропонувати значно дешевшу ціну.
Вони кажуть про дозволи. Тут поясніть, будь ласка, тобто Єврокомісія дозволила, подовжила до літа наступного року, до дві тисячі двадцять четвертого року, українським перевізникам їздити без дозволів.
І, на жаль, так, саме так.
Нелімітовано, інакше кажучи, так?
Так. Угу.
І буцімто наші перевізники почали забирати ринок перевезень у польських, так?
Саме так. Ця угода була укладена між Україною і Європейським Союзом ще на початку двадцять другого року, а потім в двадцять третьому продовжена ще на один рік. І хочу сказати, що зараз от увага прикута, власне, до е, протесту польських перевізників, знову ж таки, ви правильно кажете, не всіх, частини. Е, але коли було перше підписання цієї угоди і потім її пролонгація на наступний рік, то Польща не тільки не зголошувала жодних уваг до цієї угоди, а можна сказати, навіть була стороною, яка агітувала за підписання, та? Тобто підтримувала тут Україну, щоб, власне, ця, та саме так, щоб ця угода була підписана.
Оце цікаво. Це влітку дві тисячі двадцять третього року. А чому так? Ваша, ваша версія, чому так?
Я думаю, що все ж таки не очікували, що буде такий протест.
А
І навіть зараз, я думаю, цей протест є не такий масовий. Тобто можна говорити про певну репрезентативність, так? Наскільки багато там водіїв чи перевізників бере участь, так? Їх насправді не є так багато, і не можна сказати, що це є вся галузь, так? І зараз я навіть спілкуюся, скажімо, от в Польщі з різними людьми, і багато хто, вони їх не підтримують, вони є навіть проти, так? Тому що, наприклад, фірми, які є експортерами в Україну, наскільки я пригадую, зараз Україна вийшла на восьме місце серед всіх країн торгових партнерів Польщі, так? І Польща, польська економіка, вона теж є залежна від торгівлі з Україною, тому що експортуючи свою продукцію в Польщу, десятки, сотні підприємців заробляють, а це ще більше, це десятки і сотні тисяч робочих місць. Фактично, ці перевізники, вони зараз так само блокують цей експорт, так? І сказати, що такий підприємець польський, він буде підтримувати цих протестувальників, ну, абсолютно зрозуміло, що ні. Тому я думаю, що такого резонансу, як з зерном, коли протестувала Агроунія, і, на жаль, можливо, вона ще буде протестувати, зараз в Польщі немає. Та? Тому що тоді,
ремарочка, але фермери заявляють, що будуть підтримувати в Польщі. І вже буцімто в Медиці фермери долучаться до цих представників транспортних.
ну, знову ж тут треба просто розмежовувати, що це є е, різні протести, і у них є різні е, економічні інтереси. Якщо говорити про Агроунію і про е, експорт зерна, то з незрозумілих мені причин, коли от було найбільше загострення оцих протестів і теж доходило там до певних там блокувань е, доріг і так далі, ані журналісти на Україні, в Україні, ані, ані журналісти в Польщі не говорили про е, саму суть. І коли я дивився, чи українське телебачення, чи польське телебачення, чи відкривав інтернет, було таке враження, що все зводиться до того, чи вивозити зерно з України в Польщу, чи не вивозити. Нема такої проблеми. Проблема криється зовсім в іншому, що це зерно має проходити транзитом. І тоді всі, та, всі заробляють.
Коридори солідарності.
Україна заробляє, Польща заробляє чудово на логістиці, і всі задоволені. Тобто проблема була тільки в одному, та, щоб воно не щезало в Польщі.
Головне, щоб по дор-, щоб по дорозі зерно не щезало.
Але знову ж таки ніхто не говорив, що при тому, що Значна кількість, практично всі фермери польські, вони втрачали на цьому, але, на жаль, були підприємці, ті самі, які вирощують, наприклад, худобу, свиней і так далі, ті, які там, наприклад, виготовляють комбікорми і так далі. Вони на цьому збагачувалися, та, тому що вони отримували дуже дешеве зерно, викидали свої продукти з набагато більшою маржою, тому що ніхто ціни на м'ясо, наприклад, в Польщі, звичайно, що не зменшив, і вони мали надприбутки.
Купували дешево.
І от в цьому був корінь проблеми, тому що я думаю, що вони не просто скористалися цією можливістю, а вони робили активні дії для того, щоб це зерно виводити, власне, для своїх підприємств, тобто на польський ринок. І цим шкодили аграріям.
Тобто ситуація станом на сьогодні дуже напружена, а ви додаєте оптимізму в прогнозі, що все-таки адміністративно польська влада призупинить чи припинить цей протест, так? Або принаймні порадить їхати протестувати в Брюссель проти рішення Європейської комісії.
Думаю, так, однозначно, тому що,
Так?
знову ж повторюся, що протестувальники блокують торгівлю. А якщо блокується торгівля, це теж шкодить, в першу чергу, польській економіці. І це питання якби господарське, економічне, але окрім того є геополітичний тут аспект, пов'язаний взагалі з стратегією розвитку україно-польських відносин і з тим, що, на жаль, війна триває, і загроза російської агресії, вона актуальна так само є і для Польщі, і для інших країн Східної Європи. І тут я скажу, що просто геополітично, хто би не переміг на виборах, ми вже знаємо, хто переміг на виборах, і насправді, на мою думку, все не є так зле, як деякі аналітики говорять, але насправді Україна і Польща, вони, можна сказати, приречені на співпрацю і дуже плідну співпрацю, як в економічній сфері, так само і в політичній. Тому я, скажімо, розглядаю такі моменти, як агроунія, як перевізники, це є такі м- негативні моменти, але вони є точкові. Стратегічно, потен...
Скалка в оці.
десь так, та, потенціал співпраці є колосальний, і я думаю, тут немає ніякого виходу, він обов'язково буде реалізований.
Повертаючись до літа, знали, що українським перевізникам дозволили ще практично на рік без дозволів, безлімітно їздити, так, через українсько-польський кордон. І ніхто нічого не мав проти цього, ви кажете, навіть влада підтримала.
І тут постає таке питання, а чи не пов'язані ці протести зі зміною влади після виборів у Польщі? Бо, зокрема, один з організаторів, це точно там є пан Рафал Меклер, здається, так?
Так, так.
Який представляє партію Конфедерації, про нього там різне пишуть, пишуть в інтернеті, що він і рашист, і проросійський, і там депутати Сейму проросійські приїздили, які заховали себе, і третє, десяте.
І Босак, кандидат в президенти від конфедератів, теж я його недавно бачив, власне, в відеосюжеті, що він спілкувався з цими протестувальниками.
Тобто така лапа Москви трохи видно там. Ви її бачите?
Важко сказати, чи воно повністю все інспіровано, власне, якимись отакими прокремлівськими силами, але те, що ці сили, і в першу чергу згадана Конфедерація, пробують на цьому піаритися, тут сумніву немає. Однозначно, що це так, вони використовують кожну можливість для того, щоб розсварити Польщу і Україну і звичайних, власне, громадян, поляків і українців. І, на мою думку, що цим мали би займатися і спецслужби, і інші органи, які мали би, власне, з'ясовувати зв'язки Конфедерації і Росії. Між іншим, ще весною була ініціатива, власне, створення комісії при Сеймі, яка буде розслідувати зв'язки політиків з Росією. На жаль, до виборів вона не запрацювала, але я думаю, що зараз вже, коли буде сформовано новий уряд, все ж таки ця комісія мала би запрацювати і, можливо, ми щось цікаве дізнаємося, власне, про Конфедерацію. В будь-якому випадку дуже добре, що Конфедерація не здобула такої підтримки, яку вона мала ще влітку. Влітку рейтинг підтримки, власне, цієї проросійської, такої ультранаціоналістичної конфедерації, яку можна порівнювати, власне, з партією Орбана в Угорщині, цей рейтинг перевищував десять процентів, але потім, починаючи десь з серпня місяця, він почав падати, в тому числі, що, напевно, ПІС, правляча донедавна партія в Польщі, вона застосувала досить е, хороші технології, граючи на тому самому електоральному полі, що і Конфедерація, вона почала відтягувати їхніх е, виборців. Е, в результаті е, Конфедерація показала значно гірший результат, це десь там шість з чимось е, відсотка. Ну і ще інший момент, що до останнього був ризик, що Конфедерація війде до владної коаліції, власне, з ПІСом. Це було би можливо, якби, наприклад, до них би доєднався, наприклад, Пе Ес Ель, це така лівоцентристська партія, яка формує зараз блок з Польщею двадцять п'ятдесят. І ми вже знаємо, що спікер Сейму, власне, Шимон Холовня, це є лідер цієї партії. Вони заявили однозначно, що вони ніякої коаліції з ПІСом і тим більше з Конфедерацією формувати не будуть. Відповідно, на щастя, Конфедерація до уряду не війде. Відповідно, жодні оці її такі антиукраїнські постулати не будуть враховані. Ну, а ми будемо мати досить такий, я би сказав, конструктивний е, уряд, який, власне, буде сформований, я думаю, з представників в першу е, чергу опозиційної е, громадянської платформи, з їхнім, вже можна сказати, незмінним лідером е, Туском, Дональдом Туском. Це буде, власне, вже згадана Польща двадцять п'ятдесят Шимоном Головною, який вже є спікером Сейму. Це буде правоцентристський Пе Ес Ель, ну і ліва така дещо посткомуністична левиця.
А що буде з правом і справедливість? Партія виграла вибори, але програла владу.
Власне, десь так виглядає. Ну і на мою думку, що в якійсь мірі це прогнозовано, тому що польське суспільство вже змучилося від такої монополії влади, тому що при тому, що важко сказати, що Анджей Дуда є поганим президентом. Ні, я думаю, він хороший президент і багато країн, які би позаздрили би Польщі, але він був однозначно пропісовським. І фактично одна партія, вона повністю контролювала всі гілки влади. Напевно, ми, глядачі, пам'ятають теж, які були баталії за судову гілку влади. Їм вдалося під контроль взяти і суди. І, напевно, монополія така, вона хороша до певної міри. Якщо немає конкуренції, воно потім все заходить в глухий кут. І оці вибори, які зараз відбулися, і Сейм, який от фактично тиждень тому, сімнадцятого листопада, та провів перше своє засідання, це є позитивно для Польщі загалом, тому що воно відновлює стан конкуренції, коли дійсно владі і всім партіям, які представлені в Сеймі, потрібно конкурувати і показувати, на що вони дійсно спроможні. Тому що ПІС останні роки він просто спочивав на лаврах, і фактично сказати, що він зробив якісь такі глобальні реформи, це важко. Так? Тобто тут десь почалося таке просто роздавання соціальних благ в грошовій формі, що, наприклад, була програма оця п'ятсот плюс, буде вісімсот плюс, а ще отримаєте там бони на відпочинок е, під час літніх вакацій, а ще отримуєте ще щось додаткове і так далі, і так далі. А насправді, на мою думку, що, власне, в Польщі є запит на якісні зміни.
На такі зміни, як, наприклад, полегшити ведення господарської діяльності, зменшити оцю всю е, паперологію. Тому що от в Україні часто нарікають, що важко рахувати податки, важко проходити перевірки, але в Польщі насправді це зовсім не легше. Та? І якщо це все полегшити, це буде помічено суспільством. Так само, якщо, наприклад, є проблема з охороною здоров'я, так, не вистачає лікарів, через це треба чекати довгі місяці на прийом, на запис в поліклініку. Так? Дуже багато на це нарікань. Так само, якщо б якась політична партія зробила хорошу медичну реформу і це втілила в життя, це було б суспільством помічено. А отаке просто роздавання грошей, воно вже нікого не дивує.
Але є чимало українців, які, попри неоднозначне ставлення до партії «Право і справедливість», вдячні їй за те, як повелося польське суспільство і польська влада під час нападу Росії на Україну. Може, навіть несподівано дуже гарно повелися польські, тут, до речі, навіть слово сказати, брати, так?
Там.
І те, що, одержавши мандат від Дуди на створення уряду, пан Моравецький може не створити цей уряд, і в підсумку стане Дональд Туск прем'єр-міністром, так, про що і ви кажете. Декого насторожує, бо пам'ятають той польський літак, який летів в Смоленськ з Качинським, ту загибель, пам'ятають ту не зовсім зрозумілу до кінця поведінку пана Дональда Туска, і роблять цю проекцію туско-путінських взаємин на путінський напад на Україну. І тут трошки серцебиття підвищується. Що ви з цього приводу скажете?
Я думаю, що дійсно певні ці взаємини досить глибокі, вони мали місце. Але Путін зробив все, щоб поставити на них хрест. Так? Він зруйнував будь-яку можливість е, такої безпосередньої е, дружньої дипломатії е, між європейськими країнами і Росією. Е, довіра до Росії зараз фактично, я би сказав, мінімум така, як взагалі до держави не може бути. Це майже як спілкування з Хамасом та в Ізраїлі.
Я, можна, можна, часу небагато, я так я різче, рі, різко запитаю, Туск не буде Орбаном?
Ні. Це сто процентів, що Туск не буде Орбаном, тому що, по-перше, я думаю, що Туск насправді, на відміну від Орбана, ніколи не був залежний від фінансових потоків з Кремля, це по-перше. А по-друге, Туск є прагматиком.
Туск є зорієнтований на бізнес, на господарський е, розвиток. Це політик німецької моделі. І в Польщі йому теж дуже часто закидають, що він не є поляком, що він є таким якби ментальним, можна сказати, і може і не тільки ментальним, е, німцем. Але в питаннях України це не є зле, тому що, як я кажу, що це не є вибір якоїсь конкретної людини, це не є вибір якогось конкретного політика. Просто сама географія, геополітика, вона підштовхує до того, що Україна і Польща мають бути хорошими, рівноправними партнерами. І так як ви десь сказали, що, власне, навіть, можливо, більше, ніж партнерами, тому що ця ситуація з війною, вона довела, що поляки і українці, вони є брати. І я думаю, що ця підтримка і допомога біженцям, так, всім тим, хто виїхав, зокрема, до Польщі, але теж допомога, яка зараз іде з Польщі в східні регіони України, те, що ми з вами бачили на мапі, це вже не є тільки історія україно-польських взаємин, це є щось більше. Я думаю, про це будуть писати взагалі в підручниках по світовій історії, тому що таких прецедентів, щоб так е, от, люди проявили себе, так і відкрили в собі нові якості, так, можливо, навіть дещо неочікувано, е, таких випадків в історії світовій, ну, практично не було.
Дуже гарно ви розповіли, часу небагато. І я знову повертаюся до перевізників, що було би дуже добре, якби, наприклад, швидше був сформований уряд, і він взявся за оці адміністративне розблокування кордону. Тому що якщо воно триватиме, не дай Боже, до січня, як протестанти, протестувальники, страйкарі обіцяють, ну це буде дуже для нас зле.
Я думаю, що уряд однозначно має бути сформований в грудні. Звичайно, це є непростий процес, тому що, як ми пам'ятаємо, що коаліція зараз буде сформована з трьох блоків. Відповідно, будуть переговори, але зараз алгоритм виглядає так. Президент Анджей Дуда доручив формування уряду нинішньому прем'єру Моравецькому. Моравецький не зможе отримати підтримку в Сеймі, відповідно, голосування прогнозовано буде провальним, і тоді ініціатива, власне, вже перейде безпосередньо до депутатів Сейму. Але, я думаю, вони часу насправді не марнують, і поки зараз Моравецький готує свій проєкт розподілу портфелів, власне, майбутня правляча коаліція, вона вже теж має своїх кандидатів, тому, я думаю, зразу після цього провального голосування за кандидатури Моравецького дуже швидко ми побачимо вже успішне голосування за уряд коаліції.
І про перевізників екс-керівник львівської митниці Левко Прокіпчук написав у Фейсбуці такий список, сам дослідив, не каже, як зробив, оце цих перевізників, представників конфедерації чи близьких до неї, і радить економічно з ними боротися, просто не укладати з ними угоди на перевезення українським, я не знаю, там, юридичним особам.
Я думаю, не тільки українським, це так само можуть бути польські виробники, які продають свої товари в Україні.
І в такий спосіб їх можна покарати буде за те, що вони, ну, дуже недоладно в недоречний час із перевищенням повноважень і, незважаючи на гостроту ситуації, вдалися саме до такої форми страйку і протесту, так?
Так. Так, я думаю, що це правильний підхід, тому що ми зараз чуємо, власне, голос цих перевізників, і часом може видатися, що це голос взагалі польського суспільства. Це так не є. І, відповідно, потрібно чути теж голоси інших сил, в тому числі тих, які вважають, що е, цей протест в тій формі, в якій він зараз є, він не є доречним і він має бути припинений.
І навіть зараз видно, як поляки допомагають українським водіям, які в багато, в великих чергах.
Власне, та інша річ, що окрім цього протесту перевізників, Польща і Україна має оперативно працювати над тим, щоб взагалі спростити контроль на кордоні і зробити черги меншими. Тому що зараз говорять, що е, українські перевізники стоять в цих довжелезних кілометрових чергах, але, на жаль, це не є нове явище. Коли не було ніяких протестів і весною, і рік тому, коли на Україні була криза паливна, я їду забирати гуманітарку і бачу на кордоні та десятки цистерн з паливом, які просто стоять в чергах. Тому це можна зробити, але над цим має бути спільна праця української сторони і польської, щоб кордон не забирав, наприклад, більше ніж чотири-п'ять годин.
Зрозуміло, потрібно, тобто оцей протест має бути причиною. Так. Дякую. Дякую. З вами був Віто Надашкевич, координатор гуманітарної кампанії Poland Helps. На все добре.